Через те, що я вам рекомендую Thonny як редактор для початківців, ми будемо інколи про нього говорити. Будемо говорити зараз про те, як тут виконувати код, як передати аргументи і як буде виглядати запит input. І далі у нас ще буде окрема тема з Thonny, ми будемо говорити про те, як тут використовувати дебагер. І спочатку ми говоримо про те, як виконати якийсь код. Ви можете натиснути кнопку Run чи F п'ять. Також в меню Run у вас є тут декілька варіантів. Ви можете знов таки той самий Run зробити. Також у вас тут є варіант Run Script in Terminal. Тоді у вас відкривається термінал, в залежності від того, яка у вас операційна система, який термінал за замовчуванням налаштований, відкриється ваш термінал, і ви бачите, що код виконався, і ви залишаєтесь в терміналі, якщо хочете, можете тут щось ще зробити. Тепер подивимось, як виглядає input Thonny. Якщо ми зараз виконуємо цей код, у нас іде запит Enter V LAN, і ви можете тут ввести V LAN. Тобто з input ніяких нюансів абсолютно немає, у вас тут нормально все запитується, нормально працює. Тепер наступний момент – це коли ви хочете передати вашому скрипту якісь аргументи. В Thonny є можливість передавати аргументи, і ця можливість не завжди є в редакторах інших. Тому у вас може бути таке, що ви подивитесь, чи є у вас можливість в вашому I D E чи редакторі передавати аргументи, і там такої можливості немає. І зазвичай у вас буде I D E чи редактор якось інтегрований з терміналом, дуже часто принаймні. І відповідно у вас буде часто можливість відкрити термінал, наприклад, тут, як тут відкритий shell зараз знизу, і ви зможете там просто запускати код і передавати якісь аргументи. Якщо такого варіанту немає і терміналу вбудованого немає, ви можете відкрити відповідно окремо термінал і там передавати аргументи. У нас буде не дуже багато завдань, де треба буде передавати аргументи. Це буквально перші декілька розділів, там шостий, сьомий буде, а далі вже ні. Як передати якісь аргументи в Thonny? Вам треба вибрати View і Program Arguments. У мене зараз це вибрано вже, але якщо я приберу, то це віконце тут пропало. Знову вибираємо Program Arguments, і у нас тут з'являється таке поле. І ви можете тут написати аргументи. Тобто, якщо я хочу зараз передати якісь аргументи, я можу написати тут, наприклад, сто. І це як аргумент буде передаватися в мій код. Якщо ми виконуємо зараз код, подивіться на цю команду. Тут написано, що він виконується з аргументом сто. І ви бачите, що V LAN сто потрапив сюди. Тобто ви можете писати аргументи тут, і якщо вам треба передати ще один аргумент, ви можете сказати, наприклад, там ще один якийсь аргумент. Ми можемо подивитись зараз sys.argv, просто щоб зрозуміти, що туди потрапили обидва аргументи. І ось у нас тут є сто і gigabit нуль нуль. Якщо ви ці аргументи тут залишите, забудете про них і потім виконуєте якийсь код, в якому sys.argv не використовується, ніяких проблем немає. Тобто, якщо ми зараз прибираємо це все і пишемо тут просто V LAN сто і знову виконуємо наш код, нічого не стається. Так, аргументи передаються, але якщо ми їх ніяк не використовуємо всередині коду, вони ніяк не заважають. Тому навіть якщо ви тут їх забудете, нічого страшного немає.